Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Дивимось, які ж події будуть у вашому житті траплятись. І так, перша карта, дивимось. Чудова карта, карта імператриця. Це карта, коли у вас і з фінансами є, і розвиток, і прогрес, і, і е, рост фінансів. Це карта дуже гарна по бізнесу проходить. Взагалі це карта, коли ви займаєтесь і своєю красою можете, можете якісь б'юті-процедури робити, займаєтесь своїм тілом. По бізнесу так само, це і процвітання, і розвиток. Тобто чудова карта і господиня. Господиня — це може бути ваша дружина, якщо ви чоловік, буде активно проявлятися, якщо ви жінка, буде дуже чудово саме проявляти такі характеристики. І наступне паж кубків. Паж кубків — це е, у нас може бути новина про дітей. Діти вас можуть порадувати дуже сильно, да, емоційний. Це взагалі про емоції, про відчуття наші, почуття. І це карта, коли ми можемо проводити гарно час з дітьми, емоційно бути наповненими. Або новина якась, для когось може бути новина по вагітності, якщо ви це очікуєте, для вас це довгождано, да, довгоочікувано. Або просто новина якась емоційного характеру. Далі дивимось. Тройка пентаклів. Тройка пентаклів — робоча карта, є вже маленький результат, маленькі гроші можуть поступити на ва-, на ваш рахунок або на вашу карту. Взагалі карта підписання договорів, взаємо-, взаєморозуміння, взаємодія з іншими партнерами по роботі або з колегами. Так само може бути. Наступна карта. Дивимось, чи так, чотири мечі, е, жезлів. Карта стабільності, е, карта родинних зв'язків, стабільності. Але ж ця карта у нас, коли ви вже досягли якогось результату, вже був, ви вже маєте, у вас і комфорт, і стабільність. Але ця карта нам говорить саме на цій колоді, говорить, виходьте, розвивайтесь, тому що там, де довго стабільність, це з одної сторони дуже гарно, дуже комфортно, але немає розвитку, немає руху вперед. Але ж у вас все рівно була імператриця. Тобто виходьте, не застоїтесь, тому що все ще тільки попереду. Все тільки вам попереду і треба розвивати далі. Стабільні фінанси, стабільні бажання, все у вашому житті буде чудово.